Всім привіт! В цьому випуску я розповім про створення нестандартного елемента дизайну на сайті. А саме, я перенесу з дизайн-макету у Figma нестандартний блок. Також для наглядного прикладу я знайшов деякі роботи веб-дизайнерів на Behance, щоб вам було зрозуміло, про що йде мова. Ось саме такі блоки, які не є прямокутними, мають неабияку форму та різні кути скруглень, можуть виглядати досить унікально. Але не усі знають, як їх можна відтворити на сайті. Зазвичай розробниками називають їх масками. І вони можуть застосовуватися як до вмісту, наприклад, до зображень, так і до контейнерів. Звісно, в одному огляді неможливо охопити всі варіанти створення таких елементів у верстці, тому я сьогодні зосереджуся на запиті одного знайомого, який лише починає свій шлях у веб-розробці. Йому було цікаво, як можна створювати нестандартні форми блоків на сайті, використовуючи Page Builder Elementor. Саме тому я вирішив записати це відео, щоб детально пояснити процес і, можливо, допомогти не лише йому, а й вам. У мене вже є готовий дизайн у Figma, з яким я працюватиму. Моє завдання відтворити ось цей от верхній блок, який ви зараз бачите на екрані. Для цього я використаю Elementor, трохи CSS коду і спеціальний сервіс для перетворення SVG коду в URL формат, який можна легко застосувати в CSS. Сподіваюся, це відео буде для вас цікавим і корисним, і ви зможете використати отримані знання на практиці. Отже, давайте розбиратися. Цей дизайн раніше я вже відтворив на сайті. Ось так він виглядає. Але я покажу, як з нуля створити саме ось цей блок, форма якого має різні кути, також має рамки та тіні, а конкретніше я буду відтворювати його маску. Для тих, хто бачить Figma вперше та не має досвіду її використання, для того, щоб скопіювати маску цього блоку, дизайн у вас має бути доступним для редагування. Ось тут в меню ви можете зробити копію цього дизайну, обравши пункт Duplicate. Далі у вашому браузері відкриється нова вкладка з копією цього дизайну, де у вас з'явиться трохи більше інструментів, в тому рахунку можливість редагувати цей дизайн. Зараз я приховаю деякі елементи в бічній панелі навігації, які не потрібні для створення маски. Наприклад, я приховаю зображення та текст і іконку для програвання відео. Я роблю це для того, щоб при отриманні SVG-коду цього елемента в нього не додавалася зайва інформація про зображення. Наступним кроком я буду перетворювати цей блок у SVG-код за допомогою плагіна, який я встановлю у Figma. Тепер я обираю необхідний міні-шар, викликаю контекстне меню і обираю пункт Plugins. Тут потрібно знайти та встановити плагін під назвою SVG Export. З його допомогою я дістану SVG-код цього блоку.
Далі, щоб використати згенерований код, мені потрібно перетворити його у формат URL, який буде сумісний з CSS. Зараз я його спочатку скопіюю, а далі я використаю інструмент від проекту yoksel на GitHub, який призначений для кодування SVG у формат, який дозволяє вставляти його безпосередньо в CSS. Посилання я залишу в описі до цього відео. Тепер я скопіюю згенерований код, але лише значення його властивості. У блокноті у мене вже є підготовлений CSS, до якого я додам SVG-код. Також я поясню, куди його вставляти. А крім того, цей код буде додано до опису цього відео. Так, ми бачимо тут наступні параметри. У нас є співвідношення сторін. Я вказав відповідно до тих, які у мене знаходяться в макеті. Background color у мене стоїть прозрачний колір. До властивості Mask Image нам потрібно додати наші конвертовані SVG дані. Трохи нижче є також властивість WebKit Mask Image, де також потрібно це продублювати. Далі у нас є властивість, яка забороняє повторювати маску. Нижче у нас є властивість, яка зберігає розмір, тобто 100% ширини та висоти. Також я тут закоментував властивість, це така альтернатива, що змушує маску повністю вміщатися в елемент, який ми додаємо його. В нашому випадку це контейнер. Тепер я перейду до майстерні, створю нові контейнери, до яких я буду застосовувати цю маску. Далі я копіюю цей CSS та додаю його до контейнеру. Як ви бачите, маска застосувалася, кути скруглення, видно бордери та кольори обрамленої маски. Тепер потрібно додати зображення та перевірити, як усе виглядає.
Так, бачу, що на зображенні накладається фон сірого кольору. Ймовірно, я забув приховати якийсь шар у Figma. До речі, обов'язково приховуйте внутрішні кольори, які додані у Figma в рамках цього блоку. У випадку, якщо блок має містити в собі зображення, тексти або кнопку. В іншому випадку, при додаванні CSS-коду, маска до контейнера може повністю перекрити його вміст. Тобто зараз я для прикладу додам якийсь заголовок, його буде видно. Тобто ви там вибираєте своє розташування і тому інше. У випадку, якщо ви, наприклад, десь не вимкнули в якомусь шарі якийсь колір, який накладається тут на цей блок, ви ризикуєте отримати тут взагалі сплошний колір, де ви не побачите зображення, яке ви додали, і не буде видно ні тексту, ні кнопок або якихось інших елементів, які ви будете додавати до вмісту цього контейнеру. Тому враховуйте цей момент. Кольори окремо вимикаються в дизайні відповідно до вашої структури, тобто ви переглядаєте кожну вкладочку, дивитесь, що тут у вас є, які параметри. Якщо щось потрібно приховати, ви приховали. Також маску можна створити і іншим методом, наприклад, через сітку або створення великої кількості контейнерів. Але цей спосіб я в цьому відео не розглядатиму, оскільки вважаю його костилем. Він потребує багато зайвої роботи, особливо коли маску потрібно ще й адаптувати під усі пристрої, зокрема планшети та мобільні телефони. В даній реалізації цей варіант адаптивний під усі пристрої. Тож, сподіваюся, що це відео допомогло вам розібратися, як перенести маску з дизайну у Figma на сайт, використовуючи CSS у поєднанні з конструктором сторінок Elementor. Якщо це відео було корисним, буду вдячний за вподобайку. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові та цікаві випуски. Бажаю всім гарного дня та до нових зустрічей!